Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо всього один номер із нашого зошита. Мені він сподобався тим, що на кожному із прикладів цього номеру ми можемо відпрацювати різні способи множення. Працюйте неспішно над відео, якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів, якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів, повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви нарешті розумієте одне завдання, можете його впевнено повторити собі чи близьким, переходьте до наступного. Пам'ятайте, це не кіно для перегляду, це підтримка тобі, краще зрозуміти і засвоїти матеріал. Впевненіше і швидше виконати завдання. Зупини відео, повтори дії над раціональними числами. Це єдине завдання, над яким ми будемо сьогодні працювати, і тут нам треба просто обчислити значення кожного виразу. Пам'ятаємо, що коли ми працюємо із числами з різними знаками, то перше, про що ми думаємо, це знак. Тож, при множенні чисел з різними знаками ми будемо мати результат від'ємний – мінус. В завданні Г теж числа з різними знаками буде мінус. В завданні Б числа одного знаку. При множенні двох від'ємних чисел отримуємо додатній результат. В завданні Д від'ємний результат. І в завданні В два числа з різними знаками результат теж додатній. Після того, як ви визначилися із знаками відповідей, можете сміливо працювати з модулями, тобто не дивлячись ні на які знаки. І так, в завданні А 3,72, ну я би, мабуть, все-таки тут множила на 9 у стовпчик. 9 на 2, 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо, 9 на 7 – 63, 3 пишемо 6, пам'ятаємо, 9 на 3 – 27, да, 6 – 33. І пам'ятаємо, що нам треба порахувати, а скільки в сумі в обох множниках цифр після коми, їх дві, і справа наліво крокуючи відділити ці дві цифри комою. Тобто маємо 33,38. Мінус у нас уже стоїть. Дуже добре, що ми з вами попрацювали, множачи у стовпчик, бо цей інструмент виконання множення іноді призабувається.
Завдання Б. Ні, тут ми в стовпчик не будемо виконувати множення. Тут ми виконаємо множення усно. Бо ми знаємо, що для того, щоб помножити на 50, нам досить помножити на 100, а помножити на 100 – це перенести кому на дві цифри у сторону збільшення праворуч і поділити на 2, бо 100 поділити на 2 – це якраз і буде 50. Ну і 4200 поділити на 2 – це 2100, надзвичайно легко виконується множення. 2100. Наступне завдання В. І тут у нас звичайний дріб множиться на мішане число. Щоб помножити звичайний дріб на мішане число, ми мішане число переведемо у неправильний дріб. Ось тепер уже ми можемо виконувати множення. 36 і 6 аж проситься, щоб ми його скоротили на 6. Матимемо 6 поділити на 6 одиничка, 36 на 6 це буде 6. Ну і 175 і 35, та можна почати із скорочення на 5. Бо ви бачите, що ці числа обоє закінчуються на 5, значить вони 100% діляться на 5. Але я точно знаю, що вони ще діляться і на 35. Тож поділимо 35 на 35 одиничка, 175 поділити на 35 – це буде 5. Маємо 6 помножити на 1 – це буде 6, 5 помножити на 1 – це буде 5. 6 п'ятих, виділяємо цілу частинку, бо це неправильний дріб, 1,1 п'ята. І ми з вами протреновуємо наші навики переводити звичайні дроби у десяткові, бо це іноді забувається, а так ми побігом пригадаємо ще і це. Одна ціла в нас так і залишається. Пам'ятаємо, що риска дробу – це дія ділення, тобто одиничка поділити на 5 – це буде 0 цілих, допишемо ще нолик сюди, 10 поділити на 5 – це буде 2, тобто це буде 2 десятих. Одна ціла і дробова частинка у нас – це 2 десятих. Добре. Так, дописуємо відповідь. 1,2 із знаком плюс. Наступне мішане число множимо на десятковий дріб. Тут добре було би записати ці числа або обоє у вигляді десяткового дробу, або обоє у вигляді звичайного дробу. Я запишу обидва ці множники у вигляді звичайного дробу. Про мінус я вже не думаю, бо я вже визначилася із знаком результату. І тут буде 1,25 Це дорівнює, переводимо у неправильні дроби, 36 25 помножити. Друге мішане число переводимо в неправильний дріб, але я би спершу, мабуть, отут скоротила, бо 25 і 100 діляться на 25. Тут буде одиничка, тут буде 4. Маю 1,1 четверта, і тепер уже переведу у неправильний дріб, і це буде 5 четвертих. Дорівнює. 36 і 4 разом діляться на 4. 36 поділити на 4 буде 9, 4 на 4 – 1, 25 і 5 скорочується на 5. 5 поділити на 5 буде одиничка, 25 поділити на 5 буде 5. Отже, маємо 9 помножити на 1 – 9, 5 помножити на 1 буде 5. Виділяємо цілу частинку. П'ятірка у дев'ятку поміщається один раз і 4 залишається. І побігом з вами повторимо переведення звичайного дробу у десятковий. Ціла частинка так і залишається цілою, а 4, знаючи, що риска дробу – це дія ділення, ділимо на 5. 4 поділити на 5 не ділиться, це буде 0 цілих. Можемо дописати нолик, 40 тепер поділити на 5, це буде 0,8. Результат вписали і тепер виконуємо множення завдання D. 58,9 помножити на 0,5. 0,5 – це половинка. Тобто помножити на 0,5 – це все одно, що поділити на 2. Оскільки дев'ятка на 2 не ділиться, а я знаю, що після коми можна дописувати нулів стільки, скільки захочу, то я допишу один нолик. От 90 точно у мене вже поділиться на 2. Все, 58 цілих поділити на 2 – це буде 29 цілих, і 90 сотих поділити на 2 – це буде 45 сотих. Ми з вами повторили купу способів множення. Зазначте, наскільки ви тепер багаті в інструментарії. Яким чином ви можете обійти складні дії, полегшити їх, спростити процес множення і отримати задоволення від того. Ну, у мене на цьому все. А ви тренуйтеся. Успіхів вам! Па-па!